Мене звати Julia Sowislo. Зараз я з вами говорю з Нью-Йорку, де я працюю в Інституті розладів особистості вже 5 років чи більше. І мені дуже приємно провести для вас в Україні тренінг з тайпо. Трошки розкажу про себе. Я психолог, освіту я отримала в Німеччині. Далі дослідження робила у Швейцарії, клінічне навчання теж у Швейцарії, а потім приїхала до Інституту розладів особистості в межах гранту із Швейцарії. Я тут планувала лишатися на 18 місяців, але, як буває в житті, залишилася надовше. Мій основний інтерес – це робота із тайпо, тож я проводжу різні дослідження з тайпо і сама провела, мабуть, більше як 300 цих інтерв'ю. Тож мені дуже цікаво попрацювати з вами, послухати ваші питання, обговорити відеоматеріали, які в нас є.